Любі, от ви знали, що нова космологія, вона говорить, що наш всесвіт не вічний, у нього є свій початок у часі і, значить, є і кінець. От на початку Бог створив небо та землю. Бог розкинув матерію як тонку тканину і на ній розташував землю, галактики, планети, зірки. І цим він визначив для матерії ресурс існування, це є час. І на сьогодні учені кажуть, що темна матерія, вона являється основою всієї структури Всесвіту. І ця матерія не є вічна, а вічний тільки Бог, і він не є матеріальний. Бог – це є дух, він знаходиться над часом. По Біблії це називається третє небо. І як космологія вчить, що матерія не може бути вічною, що у Всесвіті є рай. Якщо ви подорожували у просторі зі швидкістю 300 тисяч кілометрів у секунду протягом 100 тисяч мільярдів років, то у кінцевому рахунку ви би прибули на місце, за яким би не існувало вже матерії. І Біблія називає це третім небом. Тобто перше небо – це є наша атмосфера навколо Землі. Друге небо – це є космос, а третє небо – це місце за межами Всесвіту, називається раєм, там, де Бог. І долетіти до нього нереально, але можна попасти у рай із допомогою тільки Ісуса Христа. Він Бог, який прийшов із вічності на землю у тілі людському. Його тіло убили, але він духом зійшов у центр землі, яке називається пекло, забрав ключі, тобто від смерті та пекла, ожив у новому тілі і вознісся на небо, на третє небо. І якщо я стаю його ученицею тут на землі, і коли прийде мій час вийти із матеріальної оболонки, тобто шкурки, тобто простіше померти фізично, то Ісус зустріне мене і проведе у рай. Але якщо я не вибираю тут на землі Ісуса Христа, а цей світ, гріх, матерію, то я ризикую, що біси заберуть мене у пекло. Тож тільки один вихід попасти на третє небо у рай – це Ісус Христос. Вибір за вами. Будьте благословені.